Вихідними біля центру естетичного виховання відбулася справжня казкова феєрія, протягом якої боролися дві пори року – зима зі своєю завірюхою та ожеледицею та квітуча тепла весна. Все це дійство було частиною заходу у рамках святкування Масляної. Гучна музика, веселий настрій, завзяте спілкування, яскраві конкурси – саме так зустрічали весну мешканці міста. А оскільки вони з'їли млинців та якими вони були на смак, у нашому наступному сюжеті. Запах смаколиків, які були спечені до Масляної, відчувався за багато метрів від місця проведення свята. Величезне розмаїття булочок, пиріжків, кондитерських виробів, шашликів не могли не привернути увагу перехожих, які з радістю піддавалися святковому настрою ще до початку свята. Любов Андрусенко, старший майстер Шосткинського центру професійно-технічної освіти, розповідає, що до Масляної готувалися ретельно. Студенти навчального закладу виготовляли всі солодкі вироби самі, але трішки довелося і нам допомогти, додає Любов Петрівна.
Как всегда, приготовили замечательную экспозицию из кондитерских изделий. 700 кондитерских изделий. Также замечательный торт «Украина», тоже традиционный, красочный, украшение нашего прилавка. Бисквитно-кремовый. На изготовление этого торта ушло 137 яиц.
Тетяна Лазарєва, директор Шосткинського центру професійно-технічної освіти, зазначає, що їх навчальний заклад вже не вперше приймає участь на святі Масляної. Це вже є традицією, яку дотримується і педагогічний колектив, і студенти.
Наш коллектив очень серьезно готовится к этому мероприятию ежегодно. И в этом году я хочу сказать, что особенно отличились наши учащиеся групп поваров, кондитеров, которые традиционно готовят кондитерские изделия, готовят эти кондитерские изделия с огромной душой.
Важко передати атмосферу свята словами. На ньому обов'язково треба було бути присутнім. Дим коромисло, музика, танці, співи, млинці, шашлики. А Анатолій, студент Шосткинського центру професійно-технічної освіти, розповів секрет приготування глінтвейну, який протягом всього гуляння користувався популярністю серед гостей.
Наливается 1,5 литра сока вишневого. Специи туда, лимончика. До кипения не доводит, потом наливается вино. Можно согреться чашечкой глинтвейна, но потреблять надо в меру.
Користувалося попитом не лише гаряче вино, а й млинці та шашлики, які пропонували гостям і кухарі місцевих закладів харчування, і студенти навчальних закладів.
У нас есть чебуреки со баранины, блины домашние, бабушкины, то есть самое лучшее творог, изюм. Наша задача накормить, как дома.
Усіх гостей Масляної чекали запальні виступи колективів Центру естетичного виховання, співи яких таки змушували присутніх закружляти в танку. Серед колективів, що зустрічали весну красну, був народний фольклорний ансамбль «Любисток» Центру естетичного виховання, народний хор «Жайвір» Центру культури і дозвілля і інші таланти Шостки. Ведучі протягом гуляння знайомили мешканців міста з традиціями святкування проводів зими нашими пращурами та веселою костюмованою виставою.
Самая главная традиция, конечно, встречи весны и проводы зимы, что должны не встретиться зима и весна. И выяснить, чья же уже Перемогла сила.
Свято організоване і проводиться вже декілька років поспіль за ініціативи міської влади. Ніна Сіваєва, заступник міського голови, не приховувала свого задоволення щодо атмосфери свята та якості його проведення.
Бажаю вам міцного здоров'я, тепла, миру, добра і злагоди в ваших домівках, щоб ви посміхалися один одному. Усього самого найкращого.
На масляному гулянні можна було придбати сувенірну продукцію у вигляді виробів з білої глини, купити надувні кульки та дитячі іграшки та випробувати свої сили на влучність у пневматичному тирі, що й з задоволенням і робили гості Масляної. Окрім такого розмаїття розваг, усіх присутніх безкоштовно пригощали смачненьким, що роздавали маленькі помічниці, аби підняти настрій присутнім та задобрити весну.
Я буду зазывалой. Мы будем раздавать некоторые бублики и конфеты, а некоторые кукол-мотанок.
Окрім звичного народного гуляння, гості та учасники свята поділилися своїми традиціями проводів зими та звичаї зводилися до одного – без танців і млинців ну ніяк не обійтися.
Каждый праздник отмечаем весело, хорошо. Здесь сбор, потом идем в свой зал. Там уже отмечаем, как положено.
Веселимся, провожаем зиму, встречаем весну, хотя нас еще весна не радует.
Блины в первую очередь. Каждый день блины. Мы практически больше ничего и не кушали.
А щоб гості свята не змерзли, їх чекали веселі ігри та конкурси. Це і поїдання млинців, і перетягування канату, змагання на силу та спритність. Порадував всіх і конкурс частушок, під час яких можна було надірвати живіт від сміху.
Не полюбите другого, все гляди на одного. Оп, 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 опа, вот такая чепуха. Оп, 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 опа, вот такая чепуха.
Всі присутні на Масляній були одноголосні. Свята в Шостці потрібно проводити частіше, адже це і зближує один одного, і дозволяє відпочити від буденних справ.
Каждый сидит дома, никуда не выходит, а так все собрались, вот знакомые, повстречались. Чем больше будет таких праздников, тем больше будет настроение и лучше жизнь будет.
Это еще один повод, чтобы все вместе собраться, пообщаться, хотя бы с родными встретиться. Очень нужны.
Наприкінці святкової частини вже за традицією спалили опудало як символ перемоги весни над холодною і лютою зимою. А гості ще довго спілкувалися за смачним шашликом, запашним млинцем та склянкою гарячого чаю.